Нова зброя в руках агресора супутниковий зв'язок, який колись був нашим ексклюзивним козиром на полі бою, ворог навчився обходити перешкоди та керувати своїми смертоносними дронами з неймовірною точністю. Напередодні на Харківщині росіяни вдарили керованими шахедами по пасажирському потягу. Тож до яких наслідків іще може призвести потрапляння цих? Технологічних новинок до рук окупантів та чи має світ дієві важелі аби заблокувати космічний ресурс в руках терористів? Про ціну зволікання та нові виклики для нашої країни дивіться в матеріалі Ігоря Левенка. Технологічне протистояння у цій війні перетнуло нову небезпечну межу. Росія почала системно встановлювати термінали Starlink на свої ударні безпілотники. Тепер окупанти керують шахедами чи то геранями в режимі реального часу через супутник. Чим це загрожує? Ми побачили напередодні на Харківщині. Російські дрони камікадзе атакували пасажирський потяг з сполученням Чоп Харків-Барвінкове. Цей удар забрав життя щонайменше п'ятьох людей. Відео з місця подій нашій редакції передав командир взводу 93-ї окремої механізованої бригади за позивним Омар. У момент атаки він опинився поруч. Побачивши вагони у вогні, боєць кинувся рятувати пасажирів. На цих кадрах Омар допомагає молодій матері з немовлям вибратися з понівеченого потяга. От вам росня по цивільному вагону. Су... Мамо, шут дитя откуда? Ну сейчас, секунду, я Котя, соберусь. Зайка, ви сумки оставляй. Сумки оставляй, дитя, в першу очередь. Я вернусь. Я обещаю вернусь. Я Подожди к божу. там. Давай, высказай. Документы, блядь. Сюда иди. Брата. Возьми. Показать. Показала. Пошли. Возьми, чемодан, поможи, поможи, братино. Де нарожу. Всі в Із Омаром, командиром зводу безпілотних систем 93-ї бригади Холодний Яр, ми познайомилися ще задовго до цих подій. Мені доводилося бачити роботу його підрозділу під час боїв на Покровському напрямку. Аналізуючи атаку на пасажирський потяг, Омар як аеророзвідник зауважив. Дронами, що уразили рухому ціль, оператор керував у реальному часі через Старлінг. Били не по локомотиву, а по пасажирських вагонах. Вибухів було щонайменше три. А це означає, удар не був помилкою навігації. Це було свідоме полювання на цивільний об'єкт. Система Старлінг картинка досить яскрава. Тобто оператор бачить все е -е, досконало як. У камеру телефона Тобто розібрати, що це цивільний потяг, да про це не ешелон, якийсь там да військовий. Зорієнтував людей, сказав, що рухайтеся, тому що треба було обрати скупчення. Ви самі знаєте, що їм чого варте. Оператор бачить місцевість перенавести дрон в посадку і здодати ще більше урону. Тож чого нам чекати далі? На думку експертів та захисників, ворог намагатиметься поставити це технологічне рішення на потік. А отже, під загрозою може опинитися будь-який рухомий об'єкт у глибокому тилу. Головна підступність таких дронів їхня стійкість до засобів РЕБ. Якщо звичайний безпілотник керується радіосигналом, який можна заглушити наземними установками, то тут зв'язок спрямований вертикально вгору на супутник. У таких умовах наші системи радіоелектронної боротьби фактично безсилі, та є одне, але нема такого меча, проти якого не був би розроблений за мінімальні строки щит. Перший шлях це домовлятися з. Концерна Мелона Маска, який відповідає за старлінки, да домовлятися про оперативне відключення старлінків да, в районах, де помічені пуски шахедів. І другий варіант створити такі антидроновий антидронову купол над Україною, коли будь-які дрони з старлінком, без старлінка, ударні, розвідувальні, ударно-розвідувальні, значить там будь-які дрони, які з'являються, будуть просто відслідковуватися і знищуватися. Як старлінки потрапляють до рук ворога попри санкції? Ці термінали заїжджають до Росії через сірі схеми та треті країни. Окупанти закуповують обладнання через підставних осіб, активують його і використовують проти українців як на передовій, так і в глибокому тилу. І такі прецеденти є, і вони будуть завжди. Давайте будемо чесні, не перекрити такі канали, оскільки це людська природа і контрабанда існувала з передавних часів. Але ж коли ми говоримо про масовані постачання чи про певні патруни поведінки обладнання, котрі несуть ризики, то тут ми маємо чітко розуміти, це можна відслідковувати. Чи може Ілон Маск завадити окупантам? Дипломати, зокрема голова МЗС Польщі, Радослав Сікорський, вимагають від SpaceX заблокувати роботу старлінків на російських дронах. Технологія дозволяє компанії бачити місце перебування кожного апарата і вимикати його. Проте поки що, системного рішення від компанії все ще немає а сам маск реагує на такі заклики досить стримано. Останнім часом на дронах типу «Італмаз» почали фіксувати використання старлінків. Старлінки знаходили вже і на молніях. Я не можу казати усього публічно, але скажу так: міністр оборони України дуже оперативно включився у вирішення цієї проблеми. і Я сподіваюся, що найближчим часом будуть результати. Поки дипломати тиснуть на SpaceX, наші захисники мусять адаптуватися до нових викликів. Перший метод фізичне знищення. Оскільки РЕБ не спрацьовує, ЗСУ роблять ставку на мобільні вогневі групи зі скорострільними гарматами та кулеметами. Другий шлях пошук терміналів, виявлення місць активації StarLink на ворожих територіях і знищення їх точковими ударами. Третій міжнародна співпраця для створення механізму геозонування, який би вимикав зв'язок у координатах руху ворожих дронів. Якщо вдасться створити об'єднати в єдину систему виявлення, а є система ураження, я думаю, що це поєднання воно дасть нам можливість в короткі сроки строки створити дійсно такі подіб, щось подібно до ізраїльського залізного куполу. Війна дронів стрімко змінюється. Якщо раніше супутниковий інтернет був нашою перевагою, то зараз він став інструментом у руках агресора. І в часу на реакцію обмаль. У цих запеклих перегонах технологій ціна зволікання втрачені життя. Ігор горлинок, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.